Опинитися серед професіоналів, які щиро захоплені своєю справою, цікаво й натхненно. Саме це сталося зі мною у Тбілісі, каже Олександра Родигіна з науково-технічної бібліотеки Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. Олександра була доповідачкою на семінарі «Бібліотеки як рушії наукових досліджень», організованого під егідою проєкту EIP Connect. Захід проходив у квітні 2023 року у Національній науковій бібліотеці Грузії. Бібліотеки відіграють визначальну роль у підтримці наукових досліджень відкритої науки, вважає Олександра. Торік у розпал війни КПІ імені Ігоря Сікорського першим з університетів України розробив і впровадив політику відкритої науки. Колектив бібліотеки працював над створенням політики від початку до кінця. Олександра відповідає за зв'язки з громадськістю. Разом із колежанками веде сторінки бібліотеки в соціальних мережах, керує сайтом і створює інформаційні розсилки. Університет і бібліотека мають давні зв'язки з Асоціацією URAN, національною науково-освітньою мережею України. За підтримки проєкту EIP Connect, де й URAN представляє Україну, народилася цифрова бібліотека Київської політехніки. Поїздка Олександри до Тбілісі теж відбулася завдяки цій співпраці. Дорога з України до Грузії виявилася неабияким випробуванням. Довелося подорожувати спершу 16 годин автобусом із Києва до Варшави, потім 3,5 години літаком до Тбілісі. Олександра привезла з Тбілісі неоціненні спогади. Не можна не відзначити, як сильно та щиро підтримує Україну світ. Ми не самі у своїй боротьбі, тому обов'язково переможемо. Інтерв'ю Олександри Родигіної можна прочитати на сайті Асоціації URAN.